Так, і водночас варто зазначити, що команда Трампа надсилала запит секретній службі США із проханням надати додатковий захист екс-президенту під час його виступів у рамках передвиборчої кампанії. Про це пише The New York Post із посиланням на джерела в команді Трампа. Секретна служба нібито проігнорувала цей запит. Водночас у відомстві назвали ці заяви абсолютною брехнею. Керівник із комунікацій секретної служби Ентоні Гульєльмі в дописі у мережі X написав: існує неправдиве твердження про те, що член команди колишнього президента попросив додаткові ресурси безпеки, і це було відхилено. Це абсолютна брехня. Насправді ми додали захисні ресурси, технології та можливості в рамках збільшеного темпу подорожей кампанії. У ФБР також запевнили, що ніколи не відхиляли запит щодо посилення безпеки Трампа.
Я нагадаю, що в суботу ввечері за американським часом колишнього президента США Дональда Трампа, ймовірно, намагалися вбити на мітингу у Пенсильванії. Постріли пролунали, коли Трамп якраз виголошував промову перед своїми прихильниками. Кандидат у президенти США отримав поранення правого вуха. Кажуть, від смертельного влучання Дональда врятувала звичка крутити головою під час виступу. Трамп вийшов на зв'язок приблизно за 2,5 години після інциденту. Він подякував секретній службі США та усім правоохоронним органам за швидку реакцію на стрілянину, а також висловив співчуття сім'ям загиблого та пораненого на мітингу. "Неймовірно, що такий акт міг статися в нашій країні", написав Трамп у своїй мережі Truth Social. Як відомо, підозрюваного у замаху на Трампа вбили. Загинув також як мінімум один учасник передвиборчого мітингу.